Доброго дня, дорогі друзі! Ласкаво прошу всіх на мій канал. Сьогодні готую дуже смачну страву з сиру та тіста, яка відома по всьому світу. Її люблять та їдять майже всюди. Я полюбляю готувати таке хачапурі, тому що тут дуже мінімальний набір інгредієнтів, особливо в домашньому виконанні. Це дуже смачно і дуже швидко, двадцять хвилин і все готово. В миску вливаю триста грам кефіра, в мене домашній. Додаю одну чайну ложку солі, одну чайну ложку цукру, три столові ложки олії. Вбиваю одне яйце і все гарно перемішую. Потроху додаю борошна і десять грам розпушувача. Всього на це тісто йде чотириста п'ятдесят грам борошна. Може бути трошки більше або трішки менше. Борошно теж може відрізнятися. Все перемішую ложкою, а потім замішую тісто руками. Замішую, допоки тісто не перестане липнути до рук. На великій терці натираю триста-чотириста грам сиру. В мене моцарела, але можна використовувати будь-який сир. До сиру додаю одне яйце і гарно перемішую. Прибираю в сторону. Повертаюсь до тіста. Ділю його на чотири частини і роблю такі м'ячики з тіста. Кожну частину потрібно або небагато розкачати качалкою, або розім'яти, як я показала, щоб вийшло коло. Сир уявно ділю на чотири частини і викладаю усередину кола. Краї тіста потрібно зібрати в центр, щоб сир опинився всередині, та защипнути, перевернути швом донизу і розкатати качалкою в тонкі коржі. Так роблю з усім тістом.
Обсмажую хачапурі на сухій сковорідці по дві-три хвилини з кожного боку. Якщо в процесі обсмажування корж надувається, проколіть його виделкою, зайве повітря вийде. Перекладаю готові хачапурі на тарілку та змащую шматочком вершкового масла. Так роблю з усіма хачапурі. Складаю їх один на одного. Все готово. Їжте хачапурі гарячими, але на другий день теж смачно. Можна розігріти в мікрохвилівці. Смачного! Дякую за увагу! Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки. Бажаю вам удачі! Експериментуйте! Готувати легко. Підписуйтесь на мій канал. Готуватимемо разом. Заходьте в Телеграм, там кожного дня оновлення. Скоро побачимось! Всім нам миру і добра! Хай щастить!